Вітаємо на каналі Українські вікторини. Друзі, якщо вам подобаються подібні тести, підпишіться, будь ласка, на наш канал, а також поставте лайк цьому відео. А ми починаємо. Яке значення має слово аберація? Правильна відповідь – відхилення. Слово аберація означає відхилення від нормального стану чи процесу, часто використовується в наукових контекстах. Яка подія ознаменувала початок Римської імперії? Правильна відповідь – коронація Августа. Римська імперія офіційно почалася в 27 році до нашої ери з коронації Октавіана Августа першим римським імператором. Яка річка найдовша у світі, якщо враховувати її притоки? Правильна відповідь – Міссісіпі, Міссурі. Якщо враховувати систему Міссісіпі-Міссурі, то вона є найдовшою річковою системою у світі, приблизно 6275 кілометрів. Хто був першим президентом США? Правильна відповідь – Джордж Вашингтон. Джордж Вашингтон був першим президентом США, обраним у 1789 році. У якому році була заснована ООН? Правильна відповідь – 1945. ООН була заснована у 1945 році після закінчення Другої світової війни для підтримання міжнародного миру та безпеки. Хто є автором роману 1984? Джордж Оруелл. Джордж Оруелл є автором роману 1984, який описує тоталітарне майбутнє суспільство. Яка планета найбільша за масою у сонячній системі? Правильна відповідь – Юпітер. Юпітер є найбільшою планетою за масою у сонячній системі. Його маса складає більше, ніж усі інші планети разом узяті. Який хімічний елемент має символ гідраргірум?
Правильна відповідь – ртуть. Хімічний елемент ртуть має символ гідраргірум, який походить від латинського слова гідраргірум. Яка країна має найбільшу кількість золотих медалей на Олімпійських іграх? Правильна відповідь – США. США має найбільшу кількість золотих медалей на Олімпійських іграх завдяки успіхам на літніх та зимових іграх. В якому місті знаходиться Тадж-Махал? Правильна відповідь – Агра. Тадж-Махал знаходиться в місті Агра, Індія, і є всесвітньо відомою архітектурною пам'яткою. Який континент найменший за площею? Правильна відповідь – Австралія. Австралія є найменшим континентом за площею близько 7,7 мільйонів квадратних кілометрів. Хто написав оперу «Дон Жуан»? Вольфганг Амадей Моцарт. Вольфганг Амадей Моцарт написав оперу «Дон Жуан», яка вперше була виконана в 1787 році. Яке місто є столицею Канади? Правильна відповідь – Оттава. Оттава є столицею Канади, вибрана у 1857 році королевою Вікторією. Який спорт вважається національним в Канаді? Правильна відповідь – лакрос. Лакрос є національним спортом Канади, традиційна гра корінних народів. Яке слово є синонімом до епоха? Правильна відповідь – ера. Слово епоха є синонімом до слова ера, яке означає тривалий період часу, позначений певними подіями чи тенденціями. Яка відстань від Землі до Сонця в середньому?
Правильна відповідь 92,96 мільйонів миль. Відстань від Землі до Сонця в середньому становить 92,96 мільйонів миль. Який режисер зняв фільм «Титанік»? Правильна відповідь Джеймс Кемерон. Джеймс Кемерон зняв фільм «Титанік», який вийшов у 1997 році та став одним з найкасовіших фільмів в історії. Хто є засновником компанії Amazon? Правильна відповідь Джеф Безос. Джеф Безос є засновником компанії Amazon, створеної у 1994 році. Яка країна має найбільшу кількість офіційних мов? Правильна відповідь Папуа Нова Гвінея. Папуа Нова Гвінея має найбільшу кількість офіційних мов у світі 839, що є найбільшим показником серед країн. Яке з цих слів є антонімом до конструктивний? Правильна відповідь деструктивний. Слово конструктивний означає спрямований на створення чи підтримку, антонімом до якого є деструктивний. Друзі, напишіть у коментарях, на скільки питань ви змогли правильно відповісти і яке питання було для вас найважчим. Дякуємо за перегляд і побачимось у наступних відео.